Слава Україні, шановні друзі, шановні прихильники футзалу, вітаємо вас на майданчику спорту. Аперитивний тур, якщо можна так сказати. Для нас колективи вже підготували багато цікавого. Пробиває зараз Кусь, стартує, власне, найвищий футзальний дивізіон Львівщини після ось такого галасливого зимового чемпіонату. Кого от зараз виходить віч-на-віч з Колодрубським, забиває м'яч перший у новому чемпіонаті, перший гол у новому літньому сезоні Асоціації футзалу Львівщини забиває Львів. І він, бачимо, захищає ворота колективу у бізнес-лізі. Атакує ICOOLA зараз про користь еф ка Тузяки, якраз ось це от рішення арбітра посприяло. Атакує ICOOLA. Пробиває виконавець цього колективу. І тут кого? Дає передачу на партнера по команді. Зараз Якимів. Класно зараз у відборі діють виконавці колективу. Дає передачу на партнера по команді. Тут може у цій ситуації відзначиться голом ICOOLA. Непоганий епізод у виконанні цієї команди. Перехоплення. Пробиває зараз Орест. Роман Колодрубський є е, студентом факультету журналістики ЛНУ імені Івана Франка. Ну і, е, власне, поки у нас готується, е, використовує команда еф ка Тузяки. Е, у цій формі, до речі, е, колективу, якому, зокрема, журфаківці також е, виступали у цьому те, престижному турнірі. До речі, Тузяки. Скиба. Скиба. Потрібно віддавати передачу однозначно. Зараз чи буде удар по воротах? Є у ситуації. Як підсумок атаки. На фланзі м'яч зараз. Подивіться, який епізод я реалізовує свою спробу ICOOLA у цьому епізоді. Е, у цьому моменті відзначається голом дванадцятий номер команди. Якимів пробиває він. І що зараз не зумів все-таки Колодрубський заблокувати як слід політ цього м'яча. І відзначається голом Володимир Когут. Дубль у його виконанні.
І атака зараз від Ф К Тузяки, перехоплення. Когут на фланг передача, Якимів. На Когута, той пробиває, подивіться, немов гвіздок. Вколочує зараз до воріт Колодрубського. Рахунок у цій дуелі міг би бути набагато більшим навіть по першому тайму. Павлик атакує зараз ICOOLA і відзначається все-таки цей колектив. Відзначається голом Гліб Тимошенко, який під сьомим номером сьогодні діє. На цьому завершується у нас перший тайм п'ять нуль. Гравцю команди суперника зробив кутовий удар. Калита, перехоплення від нього, Калита просувається вперед, зараз можна віддавати передачу було. Калита зараз е, зробив замах на нашу знімальну групу. Е, таким от е, чином, легесеньким, так, але забиває зараз е, таким самим чином Володимир Когут. Е, Когут зараз е, хет-трик е, оформлює е, у цьому. Загребельний зараз, Загребельний знову ж таки з м'ячем. Хороша навісна передача, Якимов пробиває. Зараз Скиба, Скиба із м'ячем, Скиба прибирає зараз опонента Скиба і подивіться, що витворяє Володимир Когут. Не дозволив м'ячу відправитися вже до сітки, по суті, незахищених воріт. Пробиває Загребельний. Необхідні висновки все-таки команда Ф К Тузяки перед наступною грою зробить. Зараз контратака. Атакує Якимов та Кузь. Порожні ворота, Якимов. На Кузя передача, Кузь забиває. Сьомий гол для команди ICOOLA. ICOOLA. Мірзаєв. Пробиває Мірзаєв. І зараз ну, тут помилка від Колодрубського. Певна річ, тут той епізод. Чином. Триває атака від команди ICOOLA зараз і продовжує забивати цей колектив. Відзначається голом зараз шостий номер команди.
Який сьогодні у чорній формі виступає. Можливо, і зараз буде шанс. Гаврилець проб... Мунтян. Гаврилець непогано, в принципі, комбінують зараз Тузяки. Передача на дальню стійку. Гаврилець із рахунком дев'ять нуль. ICOOLA долає Ф К Тузяки. Чекаємо наступного е, поєдинку. І, власне, чекаємо вас по той бік екрану.